Вимикай буденність, вмикай Премач.
Удар Ізраїлю по Ірану, пекло і кінець, ліквідовано все вище військове командування ядерників та ядерні об'єкти. У відповідь Тегеран запустив сотню безпілотників. Просування Росії на Сумщині зупинено. Шалена кількість безпілотників атакувала Крим. На базі Грузинського легіону в Україні російські спецслужби влаштували диверсію. Польща заробила на українцях у 8 разів більше, ніж надала їм допомоги. Мене звуть Мирослав Солонар. Далі про головні новини на цю мить. Ізраїль вночі масово атакував Іран, розбомбив ядерні об'єкти і ракетні бази, а також вбив очільника корпусу вартових ісламської революції. За інформацією армії Ізраїлю, Іран був занадто близьким до створення ядерної зброї. Зі ЗМІ стало відомо, що Ізраїль знищив два реактори, підземний ракетно-ядерний комплекс, ядерно-технологічний центр і лабораторії Ірану.
زقامات کرمانشاه.
Іранське державне інформагентство повідомило, що внаслідок ізраїльських ударів загинули командувач корпусу вартових ісламської революції Хосейн Саламі, начальник Генерального штабу Збройних сил Ірану Мохамед Багірі та фізик-ядерник Мохамед Мехті Техранчі. Прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху у своєму екстреному зверненні заявив, що Іран накопичив уран на 9 атомних бомб і мав намір виготовити 10 тисяч балістичних ракет за 3 роки. Тим часом Іран вже запустив в бік Ізраїля близько сотні шахедів, а президент США Дональд Трамп скликає засідання вищих чиновників через атаку Ізраїлю на Іран, названу превентивними ударами. Масові вибухи та дзижчання безпілотників. В окупованому Криму вночі пролунали численні вибухи. Зафіксовано атаки на щонайменше 8 населених пунктів у районах півострова. За повідомленнями очевидців та моніторингових каналів, під ударом опинилися Сімферополь та його околиці, Євпаторія, Севастополь, Феодосія, Саки, Новофедорівка та Кача. Особливо тривожно було в районі Перевального, де, за словами місцевих, розташована військова частина російських окупаційних військ. Над усіма цими населеними пунктами очевидці чули звук безпілотників і гучні вибухи, характерні для роботи протиповітряної оборони. Просування армії РФ в Сумській області наразі зупинено. Наступ ворога на місто Суми в цьому році неможливий. Про це заявив в ефірі українського телеканалу військовий експерт Сергій Грабський. Попри концентрацію сил, росіяни не мають достатніх ресурсів для окупації міста Суми. Він підкреслив, що ситуація на напрямку стабілізувалася завдяки героїчному опору українських сил.
На сьогоднішній день на цьому напрямку зосереджено до 60 тисяч військ противника. Але, є маленьке але, крім кількісних показників, є ще якісні показники. Так ті якісні показники включають в себе всього-навсього 120 танків і до 500 одиниць бойових броньованих машин. І десь приблизно 500-600 стволів артилерії. І це все. Цього недостатньо для того, щоб окупувати обласний центр. Противник міг здійснити прорив, користуючись таким поняттям, як ударний імпульс. Так, дійсно. Він міг здійснити такий прорив, і вони просувалися. Скажіть, будь ласка, скільки часу у них зайняла окупація цієї території? Місяць, якщо не більше. І на сьогоднішній день говорити про те, що противник має можливості просуватися далі, ну, можна з дуже великою пересторогою.
Грабський уточнив, що відстань від лінії фронту Сум становить 20 кілометрів. Він пояснив, артилерія РФ може бити на 15-17 кілометрів, однак навіть при такій відстані їй не вдасться атакувати місто, бо техніка, опинившись на лінії фронту, буде під вогнем ЗСУ. Про те, що росіяни потроху почали виштовхувати із Сумщини, підтвердив у своєму вечірньому зверненні і президент Зеленський. Путін офіційно доручив військовому керівництву Росії у прискореному режимі підвищити бойові можливості сухопутних військ та розвивати перспективні системи озброєнь в рамках програми до 2036 року. Експерти ж кажуть, все це робиться для майбутніх конфронтацій у світі. Докладніше в нашому сюжеті.
У Росії насувається нова ера. Кремлівський диктатор доручив розробити нову державну програму озброєнь до 2036 року з урахуванням досвіду, отриманого під час так званої спеціальної військової операції.
Проанализируем ключевые параметры очередной государственной программы вооружения. Срок ее исполнения – это период с 2027 по 2036 годы. На это время она будет основным ориентиром развития систем вооружения для всей военной организации страны, то есть для наших вооруженных сил, других войск и воинских подразделений в специальных службах и ведомствах.
Бункерний вимагає створити найсучасніші системи озброєнь і одразу ж будувати бази та аеродроми під них, щоб, як він висловився, не ставити у чистому полі. От тільки на практиці, де б криваві руки не ховали, як би не засекречували свої об'єкти, українські військові все одно знаходять і знищують навіть найбільш охороньовані місця швидко, точно і безповоротно. І, звісно, не обійшлося без показушного ядерки. Мовляв, за словами диктатора, 95% її стратегічних сил – це сучасне озброєння. Нібито найвищий показник серед усіх ядерних держав.
Особое внимание следует уделить ядерной триаде, которая была и остается гарантом суверенитета России, играет ключевую роль в обеспечении баланса сил в мире.
Тільки от реальність, як завжди, може бути дуже далекою від реального стану справ.
В свое время мы своевременно приняли Необходимые шаги именно своевременно для того, чтобы сейчас находиться на том уровне.
І все це Путін обіцяє на тлі повномасштабної війни, де так звана друга армія світу топчеться на місці, а кожен захоплений кілометр дається ціною величезних втрат. Та й зброї в росіян усе менше, не закінчується тільки гарматне м'ясо й масовані обстріли. І то завдяки друзям з осі зла. Під час однієї з таких атак по Києву росіяни вперше застосували новий реактивний дрон.
Залишки самого дрона доволі сильно фрагментовані. Через це наразі неможливо точно сказати, чи це був реактивний «Шахед-238», який був показаний в Ірані ще у листопаді 2023 року. Або це інший далекобійний дрон із реактивним двигуном, який за наявним описом схожий за формою на «Шахед». Водночас один зі знайдених на місці падіння блоків прямо вказує на те, що цей реактивний дрон має ряд спільних деталей з оригінальною конструкцією «Шахед-136». Це панель авіоніки для завантаження польотного завдання, запуску двигуна та всіх інших систем дрона Defense Express.
Ймовірно, йдеться або про сам «Шахед-238», або про зібрану в Росії копію на базі іранської розробки. Ще на початку 2024-го повідомлялося про можливе застосування таких дронів, але тоді українські військові не могли цього підтвердити.
Також була знайдена панель авіоніки, але вона відрізняється від тієї, що використана у «Шахед-136» та у реактивному дроні, який днями застосував ворог. І хоча, можливо, в Ірані змінили комплектацію «Шахед-238» та пішли шляхом уніфікації, але, скоріш за все, мова все ж таки йде про російський варіант, пише Defense Express.
Це, по суті, зменшений шахед, в нього вдвічі менша бойова частина, а не тільки більша швидкість, він може розвивати і до 550, до 600 кілометрів, але і більш швидкісні цілі, зокрема меншими системами, зокрема нашими зенітними системами, гепардами і навіть наші мобільні вогневі групи, які збирали крилаті ракети. Все це ми можемо робити. Це просто більш швидка ціль, тому що вони ж так само запускають і фальш-цілі для того, щоб слухати нашу систему протиповітряної оборони. Однозначно, у нас може бути більша витрата саме стрілин до протиповітряної оборони, саме ракетне озброєння, але наші повітряні сили намагаються адаптуватися до різноманітних викликів, щоб збиття таких цілей було більш дешевими способами, зокрема зенітними. Тому це просто-напросто ще один виклик для нас, але ця зброя не стане для росіян якимось чарівним вундерваффе, яка серйозно переважить шальки терезів на їхню користь.
Росія говорить про модернізацію, але на ділі демонструє деградацію. Навіть удосконалені герані не дають відчутної переваги. А тактика масованих обстрілів і м'ясних штурмів – це не стратегія, а відчайдушна спроба приховати безсилля. Усюди показуха, перевитрати, прорахунки й провали. Єдине, що стабільно зростає – це втрати. І за оцінками, їхня кількість уже перевищила мільйон. Ось це і є справжня ціна імперських амбіцій.
На базі грузинського легіону в Україні скоєно диверсію, яку, ймовірно, організували російські спецслужби. В її результаті загинув доброволець Деметре Дарчія, повідомив командир легіону Мамука Мамулашвілі. Нині на місці працюють правоохоронці та спецслужби для з'ясування всіх обставин трагедії. За попередніми даними, на базу грузинського легіону було занесено вибухову речовину, яка здетонувала, коли боєць був поруч. Мамулашвілі висловив співчуття родині загиблого та зазначив, що грузинський легіон продовжує боротьбу попри будь-які спроби залякати чи дестабілізувати його бійців. На турецькому узбережжі в Стамбулі сапери вилучили з пляжу безпілотник, який, як пишуть місцеві ЗМІ, схожий на український дрон «Камікадзе». Його помітили відпочивальники на пляжі. Механізм у нижній частині дрона схожий на вибуховий пристрій. Нині цей безпілотник передали на експертизу саперам військово-морських сил. З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну біля берегів Туреччини вже кілька разів виявляли вибухові пристрої та навіть гідроцикл, який був начинений вибухівкою. Польща заробила на українцях у 8 разів більше, ніж надала їм допомоги. Про це пише видання «Постправда» із посиланням на звіт Агентства ООН у справах біженців. Зокрема, українці в Польщі сформували майже 328 мільярдів злотих ВВП протягом 3,5 років. Водночас розмір польської допомоги біженцям та самій Україні склав усього 40 мільярдів злотих. Видання пише, що українські біженці, як працівники, підприємці та споживачі, збільшують доходи сектора державних фінансів Польщі. По-перше, більша кількість зайнятих збільшує фонд заробітної плати. По-друге, більша чисельність населення збільшує приватне споживання. Обидва ці потоки оподатковуються, крім того, приплив капіталу з-за кордону, наприклад, заощадження біженців в українських банках, додатково підсилює цей ефект. Зрештою, Польща в рази більше виграла від українців, аніж самі українці. Розкіш на крові, нерухомість на мільйони доларів та елітний авіапарк. Журналісти-розслідувачі розкопали, як живе один із головних зброярів Росії і великий путінський шанувальник Микола Колесов. І допомогла їм в цьому його колишня дружина. Деталі цього інтригуючого розслідування дивіться далі.
Елітна нерухомість та персональний авіапарк у 14 мільярдів рублів. На небачені багатства чиновника з Ростеху журналістів команди Навального навів телеграм Діани Колесової, колишньої дружини Миколи Колесова. З 2009 року він очолював концерн «Радіоелектронні технології», а у 2021-му пішов на підвищення, став керівником вже концерну «Вертольоти Росії». Те, як за цей період збагатився російський зброяр, здивувало навіть досвідчених розслідувачів.
Будем грузить завод так, чтобы было всем интересно, красиво работать.
Завдяки скандальному розлученню Колесова з дружиною, яку він позбавив батьківських прав на трьох дітей, знайшлась ось ця шикарна вілла на узбережжі Іспанії вартістю близько 5 мільйонів євро. Як виявилось, її у 2014 році придбав оборонний завод «Елікон» із Казані. Нескладно здогадатись, що він входив до концерну, очолюваного Колесовим. Одразу після повномасштабного вторгнення і до того, як підприємство потрапило під санкції, підприємливий чиновник переписав нерухомість на свою тоді ще 4-річну доньку Ніколь, у дівчинки громадянство Кіпру.
Мне всегда было интересно. Это ведь достаточно такой небольшой поселок из больших домов. И все соседи точно друг друга знают, сплетничают, рассказывают, кто приехал, кто уехал, обсуждают, каково им вообще жить через забор от российского военного преступника. А у нас появился наконец-то шанс спросить это лично. Никто не открывает. Жалко. Но мне кажется, я знаю почему. Потому что мы снова попали на российское оборонное предприятие. В это сложно поверить, но тут, прямо через дорогу от филиала завода «Эликон» на Пальма-де-Майорке, мы нашли еще кое-что не менее интересное. Испанское название фирмы-владельца этой виллы звучит так приятно и атмосферно. «Фактория де Тамбов». «Фактория де Тамбов Электроприбор». И это, как несложно догадаться, Тамбовский завод «Электроприбор», все данные которого совпадают с данными из испанской выписки. Моршанское шоссе, номер 36.
Тамбовський завод виробляє системи навігації для ракет «Калібр» та стратегічної авіації РФ. Ще донедавна він володів ось цією меншою за розміром лише півтисячі квадратів, але з персональним виходом до берегу віллою. Але і тут роботягам з російської оборонки вже не відпочити. Це підприємство також вже перейшло старшій сестрі Колесова Людмилі Тено, яка, до речі, також зброярка і досі не знаходиться під санкціями. Щоправда, вона, вся її родина і навіть родини її дітей придбали не лише віллу, а й сербське громадянство. Як виявилось, є у Миколи Колесова і інша нерухомість в Іспанії, але вже на курорті Магало.
Вот третья, четвертая и пятая вилла главы вертолетов России на Майорке. Каждый дом примерно по 750 квадратных метров, плюс гектар земли у самого моря. Все три этих дома, которые можно оценить в 10 миллионов евро, в 2024 году купил сын Николая Колесова, Алеша, тот самый крестник Анатолия Сердюкова. На момент покупки Алёше Колесову было 4 года, и в документах указано, что он гражданин Испании. Четырехлетний Алеша купил этот дом у компании «Стар», владеющей российскими оборонными предприятиями. Но сам подписать документы не смог. Его представительницей выступила дочь Людмилы Тенна, то есть родная племянница Николая Колесова, Екатерина Блохина. Вот тут, сверимся на всякий случай, на этой площадке перед средним домом и упражнялся в караоке Николай Колесов.
И снова седая ночь, и только ей
Але родина Колесова любить відпочивати з комфортом не лише в Іспанії, а й Дубаї.
С днем мужчины, с праздником!
Це патріотичне за мірками Росії відео з пілотками та георгіївськими стрічками Колесови знімали в Еміратах. З допомогою нього та реєстрів журналісти накопали шикарні апартаменти та вілли, які належать клану. Загальна вартість лише квадратних метрів – 83,5 мільйонів доларів. І який ж російський чиновник без дачі у Криму? Вкрай патріотично у 2015 році Раменське приладобудівне підприємство придбало віллу у Ялті, яку через рік передали у власність родини Колесова. Звісно, окрім нього та оточення, там ніхто не відпочивав. Ці активи лише крихта для родини Колесова. Скільки усього вони встигли придбати вже після того, як усі гроші у Росії пустили на оборонку, складно навіть уявити.
Співачка Наталія Валевська жорстко розкритикувала українських підлітків, які слухають російські пісні. Вона навіть назвала їх нецензурним словом. Так, на одному із подкастів на YouTube-каналі співачку запитали, як вона ставиться до того, що молоді люди продовжують слухати російських виконавців, незважаючи на повномасштабну війну. Валевська відзначила, що вони не мають права цього робити, звісно, якщо вони поважають наших захисників.
На сьогоднішній момент батьки повинні говорити з дітьми, але не так, що ти не будеш слухати російську мову. Це супротив. Супротив породжує супротив. Потрібно донести, правильно знайти слова. Що подивись, от хлопець з передової, подивись на нього. Нема очей, нема рук, нема ніг. Ну, одне око ще бачить. Як я зустрічалася з Андрієм в Америці, є такий у нас незламний воїн. І я дивилася на нього, і після зустрічі з цими хлопцями, ну тобі не то, що ви, які там російськомовні пісні. Ти дивишся, розумієш, що ця людина за Україну віддала, ну, так? Ти малий не маєш права це робити, бо ти повинен поважати всіх захисників і захисниць, які зараз на передовій терплять такі випробування. Ти просто подивися на наших військових, сходи в госпіталь, шпиталь, подивись. Ти будеш продовжувати після цього, що ти побачив і почув від хлопців російську музику? Та хто ти після цього? Чи ти українець? Ні, ти не українець.
Утім, варто нагадати, що попри такі заяви у біографії самої Валевської, є також скелети в шафі. Зокрема, під час подій Революції Гідності в 2013 та 2014 роках співачка виступала на антимайдані. Це були головні новини станом на цю хвилину. Не забувайте, друзі, ставити лайки під нашим відео, також підписуйтеся на наш YouTube канал «Україна сьогодні».